Де дешевше відпочивати – в польських Татрах чи українських Карпатах? Сьогодні ми завершуємо спецпроект «Вікон, коли не вдома» про те, як мандрувати взимку цікаво і дешево. Вчора наш Дмитро Литвиненко разом із гідом, досвідченою туристкою, були в Кракові, подивилися різдвяний ярмарок і поїхали в Татри, гірський курортний регіон Польщі, аби порівняти ціни на гірськолижний відпочинок. Тож, де дешевше і цікавіше? Дивімося.
Центральна вулиця міста Закопаного. Тут досить у будь-яку кнайпу зайти, аби зрозуміти, Закопане для дешевого туризму не підходить. От написано на склі три злотих. Це неправда. Воно коштує шість злотих нормально, тому що три отакі маленькі, і в нього, мабуть, тільки долька апельсина влізе і все. шість злотих, курс один до семи – це сорок гривень за маленький стаканчик вина. У Львові купиш три. Навколо п'ятизіркові готелі, торгівельні центри з дорогим лижвальським приладдям. Усе красиво, але дуже дорого. Не наш формат.
В Польщі є дуже багато таких лижних курортів, є великий вибір, і, в принципі, Закопане було якби збудовано і розкручували його для туристів. Приїжджають багаті туристи, які можуть витрачати гроші на Армані, Гуччі.
Да, я вон тут Армані якраз не написано Армані.
Це можна хіба що подивитися, пофоткатися і їхати далі в якісь місця такі більш душевні.
Важливе правило для дешевих мандрівок у Європу – не поводьтесь як туристи. Вивчіть аборигенів, робіть те, що роблять вони, їжте там, де вони їдять, і разом із ними катайтесь на лижах. Тож ми їдемо з Закопане і за двадцять кілометрів знаходимо те, що потрібно. Нарешті знайшли сніг. Це фінал цієї подорожі, невеликий курорт в Татрах. І завтра я буду на горі, і це буде недорого. Село називається Бялка Татранська. Гламуру мінімум, великих мережевих готелів нема. Поляки на відпочинку намагаються жити в приватних будинках. Хатній затишок і заощадження. Кімнати здають майже всі. Тож ми списалися по інтернету, от в цьому будинку житло коштує тридцять злотих з людини. І зараз подивимося, що це за житло. Нині господарі не вдома, але нам повірили і залишили ключі. тридцять злотих – це двісті десять гривень, доба, три поверхи. Один для господарів, два для гостей. Багато дерева, то приємно, коли багато дерева.
Так, здається, наче тепліше по-домашньому. Хороший варіант для чотирьох людей.
А чотири недорого, по тридцять злотих, сто вісімдесят гривень. Це вже високі Татри. Мабуть, то вже Словаччина, там вже на лижах не покатаєшся. Скелі, але тут можна так от каву пити.
Ми можемо користуватися кухнею, а ще сауною. Є великий двір із дитячим майданчиком та озеро з рибою. Влітку можна рибалити, на зиму його спустили.
Можна тут погуляти, потікати від сусідського бультер'єра. А якщо з вами поїхав якийсь вредний супутник, можна його просто втопити в цьому озері.
Утім, ми приїхали на лижі.
Зранку ми поїхали на сам курорт і спробували там зняти лижі, але добрі люди порадили нам проїхати ще пару кілометрів, де можна знайти набагато дешевші прокати.
На початку наших мандрів ми були в Буковелі і маємо з чим порівнювати. Там на курорті прокат лиж коштував від двохсот до чотирьохсот гривень, а Леся знайшла за вісімдесят. Тут ближче до Лесиного варіанту. От ціна п'ятнадцять злотих – це десь дев'яносто гривень. Якщо ми беремо лижі на більше ніж одну добу, ми платимо за кожну добу дев'яносто гривень. Це точно дешевше, ніж на багатьох прокатах Карпат.
Кожні два роки ми повністю міняємо лижі, бо вони швидко пошкоджуються. Катання буде вже некомфортним.
Леся показує, на чоботях нема пошкоджень, бо як з'являться, їх спишуть. І, можливо, чоботи поїдуть в Україну.
Українські прокати, вони часто потім купують такі вже вживані лижі, <laughs> можна сказати, з європейських курортів і виставляють у нас для прокату.
Я пам'ятаю, п'ять років нормально, ми їх сушимо постійно. Сушиш не постійно, не сушиш, неважливо. Ти просто люди падають на, на гірці, не розуміють чому, тому що розбиті боти вже, вже чоботи. Лижі взяли, ідемо по квитки. сорок п'ять злотих на шість, двісті п'ятдесят гривень. Це на три години. В Буковелі такої опції не було. На повний день квиток, якщо купуєш більше, ніж на п'ять днів, обійдеться вдвічі дешевше, ніж у Буковелі. З цим квитком можна кататися в дев'ятьох зонах Татр, Польща та Словаччина. Набридло на цьому курорті безоплатний бус, їдь на інший. Але гірки в Буковелі цікавіші, снігу більше, траси довші. І їх шістдесят кілометрів. Тут разом на всіх курортах сорок. Дуже простий склон, дуже такий дитячий. Я бачу, що він зараз ось буде вбитий, знаєш, за дві години.
Для першого разу, для затравочки нормально.
І багато людей навчаються. Видно, що і послуги інструктора тут дешевші, ніж в Україні. І на трасі дуже багато новачків. Речник курорту каже, вони саме на початківців і розраховані. Хто вміє кататися і хоче вражень, Альпи поруч. А тут дешеві інструктори, широкі та пологі траси для всіх.
Sport dla każdego, to nie jest jakiś wygórowany sport.
То спорт для кожного, він ніякий не елітний. Катання коштує недорого, проживання – маса дешевих варіантів.
Bardzo tanie, powiedzmy, noclegi są tutaj w Polsce. Jeżeli ktoś przyjeżdża na parę dni, ten karnet wychodzi naprawdę tanio, po sześćdziesiąt czasem złotych za osobę dorosłą.
Ще й дуже родинний спорт. Максимальні знижки тим, хто приїжджає родиною. Діти катаються безкоштовно.
Zniżki.
Утім, година на цих схилах, і ми вже сумуємо за хай дорожчим, але своїм Буковелем.
У нас в Буковелі ж так багато таких гарних трас, які через лісок ідуть. Да.
А тут всі прямі такі, але без ялинок зовсім голі гори.
Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Тож, бюджет лижнього відпочинку в Польщі. Дорога зі Львова у два кінці. Як потрапити на акцію, може коштувати п'ятсот гривень. Бялка – п'ять ночей, тисяча гривень. Катаємось п'ять днів, півтори тисячі витяги, п'ятсот гривень випозичання лиж. Ще п'ятсот гривень на їжу в Бялці, як готувати самому, навзагал за все чотири тисячі. Це за вісім днів із переїздами або п'ятсот гривень на день. За ці гроші в Києві можна купити щось корисне і лишитися вдома, а за стінами лишаться засніжені схили Буковелю та термальні купальні Закарпаття, нічні базари Гуцульщини, кава святкового Львова, різдвяний центральний майдан Кракова, вогні Закопаного та сніги високих Татр. Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов та Андрій Шурін. Програма «Вікна» С Т Б.